А ми рухаємося далі. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Відповідь на українське територіальне питання вже є в Конституції. І відступати від нього ніхто не буде і не зможе. І на цьому у вранішньому суботньому зверненні наголосив президент України Володимир Зеленський, вчергове підкресливши, український народ заслуговує на мир і Україна готова до реальних рішень, які можуть його дати. Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити, сказав президент.
Шановні українці, українки, президент Трамп оголосив про підготовку своєї зустрічі з Путіним на Алясці, дуже далеко від цієї війни, яка триває на нашій землі, проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас, без України. Путін не вірив в наших людей, тому ухвалив це своє безнадійне рішення спробувати взяти Україну. Це було його головною помилкою – не зважати на українців. Я вірю в наших людей, бо українці сильні, українці захищають своє. Багато хто в світі став на бік України за час війни. Навіть ті, хто з Росією, знають, що вона чинить зло. Звісно, ми не дамо Росії нагород за зроблене. Український народ заслуговує на мир. Але всі партнери мають розуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир, який люди будуть поважати. Ми готові разом з президентом Трампом, разом з усіма нашими партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру. Миру, який не розвалиться через бажання Москви. Я дякую всім нашим людям за те, що ми разом, Україна є. Дякую всім нашим воїнам за те, що ми зберегли незалежність. Стійте міцно. Це наша земля. Ми – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Ми почули сьогоднішнє вранішнє звернення президента України Володимира Зеленського. Ну а далі ми поговоримо, як міжнародна спільнота може посилити тиск на Росію. І зараз з нами на зв'язку Владислав Власюк, уповноважений з питань санкційної політики. Вітаємо вас.
Да, добрий вечір.
Отже, вчора минув термін ультиматуму президента США Трампа російському диктатору Путіну, однак про нові жорсткі санкції Білий дім наразі не повідомляв. Втім, не чекаючи цієї дати, Трамп підвищив тарифи для Індії на двадцять п'ять відсотків. Мовляв, вона імпортує нафту з Російської Федерації, а Росія за ці гроші фінансує свою військову машину. Тим часом Україна на сто відсотків синхронізувала санкції, запроваджені Вашингтоном у дві тисячі двадцять п'ятому році проти енергетики та військової промисловості Р Ф. І указ про запровадження обмежувальних заходів підписав президент Володимир Зеленський. Під санкції потрапили фізичні та юридичні особи Росії, причетні до спроб захоплення Запорізької та Чорнобильської АЕС, виробництва ядерного обладнання подвійного призначення, експорту збагаченого урану тощо. Отже, пане Владиславе, ну, запитання наступне. Чи є у нас зараз якісь новини від Сполучених Штатів Америки щодо запроваджених оцих вторинних санкцій, які мали би бути введені восьмого серпня після дедлайну, який Трамп дав Путіну? Чи щось ви можете нам нового розказати в цій темі?
Нічого нового ми тут не скажемо. Ми знаємо, що американцями підготовлене обширне меню, хочете, санкційне меню, де вони пропонують президенту Трампу обирати нові санкційні обмеження проти Росії. І там великий вибір сфери, які стосуються енергетики, стосуються В П К і стосуються фінансів або фінансової інфраструктури. Є і вторинні санкції, є і тарифи, є, як вони кажуть, більш ескалюючі санкції, є менш ескалюючі санкції. Тобто великий вибір, велика робота пророблена, частково в координації з партнерами, в тому числі з нами. Однак лише одна людина станом зараз може дати зелене світло відповідним санкціям. Нам здається, що на цьому етапі розвитку, скажімо так, перемовин було б корисно прийняти нові санкції проти Росії. Це посилило переговорні позиції і це підштовхнуло Путіну до справедливого і реального пошуку миру. Однак рішення приймає президент Трамп. Ми поважаємо цю позицію і будемо спостерігати, що відбудеться далі. Разом з тим, ми знаємо, що інші партнери вже почали роботу над наступними санкційними рішеннями. Готується новий пакет санкцій проти Росії і в Європейському Союзі, готується новий пакет і в Великобританії, готується новий пакет Канадою і готується новий пакет Японією. Тобто санкційний тиск буде посилюватись.
І всі добре розуміють, що жодної довіри словам Путіна немає. Відповідно, буде реагування санкційне і не лише санкційне, аж допоки не буде реальних дій. Побачимо, як буде розвиватися ситуація. Однак станом зараз нам здається, що санкційний тиск повинен посилюватись.
Так, справді будемо стежити. Пане Владиславе, давайте тоді до сьогоднішньої новини. Розкажіть нам детальніше про українські санкції проти Росатому. Хто ці вісімнадцять фізичних і сімнадцять юридичних осіб, які потрапили до санкційного тиску, і чи буде і надалі цей список розширюватися?
В жовтні дві тисячі двадцять другого року, страшно сказати, вже майже три роки тому, міжнародна санкційна група запропонувала санкціонувати Росатом як, по-перше, ще один спосіб Росії ставити в залежність своїх партнерів від російських енергоносіїв, а по-друге, як з часом було підтверджено нашими розвідками, більшість інфраструктури або холдингу Росатом так чи інакше забезпечували своїми поставками російське В П К. Був невеличкий поступ з того часу, тобто С Е О компанії Ліхачов, борт компанії Росатом було санкціоновано в деяких країнах, в тому числі в США і в Великобританії. Однак, власне, на Росатом санкції не накладалися. Тому ми цю ідею продовжуємо підтримувати, просувати. Тому президентом Зеленським було введено в дію пакет санкцій проти Росатому. Він може здаватись невеличким, але в нього дуже гарна концепція. Тобто в цьому пакеті ми ідентифікували ряд європейських компаній, афілійованих з Росатомом, ну, тобто, по суті, структури Росатома, які є, так би мовити, провідниками ідей і продуктів Росатому в європейських країнах. Ми вважаємо, що це повинно спонукати Європу відмовлятися від будь-яких послуг чи будь-яких зв'язків з Росатомом, так само, як і від будь-яких інших ем, російських енергоносіїв, і будемо, відповідно, закликати партнерів ем, синхронізувати наше санкційне рішення.
Тобто планується перекрити ось цю діяльність філії Росатому в Європі, так?
Саме так.
Зрозуміло. Ну от про синхронізацію ви згадали, і от ми е, на початку нашої розмови згадали про стовідсоткову синхронізацію санкцій зі Сполученими Штатами, яку зробила Україна. Як ось це узгодження зараз вплине на тиск на Росію?
Ем, ми дуже віддані концепції того, що максимальна синхронізація санкцій проти Росії в різних юрисдикціях дозволяє зробити їх ефективнішими. Чим більшій кількості країн санкціоновані відповідні компанії або особи, тим важче їм потім обходити накладені санкції.
Ми робимо багато для того, щоб партнери приймали нові санкції проти Росії. Відповідно, коли ми приймаємо свої санкції, ми очікуємо, що і партнери будуть синхронізовувати. І враховуючи таку, ну, добру волю, ми абсолютно готові до того, щоб синхронізувати всі санкції, накладені партнерами проти Російської Федерації, і, відповідно, очікуємо аналогічної синхронізації з їхнього боку. Насправді, дуже великий, значний відсоток будь-яких санкцій, які приймаються партнерами, він вже ґрунтується на нашій інформації, на наших аргументах. Це значить, що наша команда працює надзвичайно ефективно і дає дійсно хороші рекомендації та або докази для партнерів. Однак нам би хотілося те, щоб партнери сто відсотків синхронізували більшість наших санкційних пакетів проти ворога, оскільки санкції, зрештою, це єдиний, крім зброї, спосіб зупинити агресію.
Але тут важливо розуміти, які механізми зараз контролю передбачені для того, щоб запобігти обходу цих санкцій.
Механізми контролю, вони приймаються послідовно, починаючи з березня дві тисячі двадцять другого року. Це є, наприклад, список критичних компонентів п'ятдесят позицій тих товарів, які не є товарами військового призначення, але є такими товарами, в основному це мікроелектроніка, яка може використовуватись росіянами для В П К. А якщо щось може бути використано для потреб В П К, росіянами воно буде використано для потреб В П К. Тому, наприклад, цей список – це ті товари, які підлягають посиленому експортному контролю в усіх юрисдикціях. Дуже хороший спосіб а, зупиняти обхід санкцій – це тиск на фінансову інфраструктуру. Будь-які фінансові інституції, банки, вони ж завжди можуть робити або повинні робити, як ми вважаємо, відповідний комплаєнс. Тому, якщо Росія хоче отримувати якісь поставки з-за кордону і має за них розраховуватись, відповідно, ми вважаємо, що ці всі банківські установи, в тому числі в третіх країнах, повинні бути дуже уважними і ретельно перевіряти, які ж, власне, транзакції вони пропускають. Ну і так само будь-які інші санкції, наприклад, стосовно тих осіб, які створюють мережі закупівель, це і робота правоохоронних органів в цій сфері, там, де викривають таких кротів або інших еф ес бешних агентів, які утворюють цілі галузі або ланцюги поставок в різних країнах для того, щоб забезпечувати свій В П К необхідною мікроелектронікою, те, чим не спроможне виробляти російське В П К. Тому багато є способів. Звичайно, що росіяни на місці не стоять, вони шукають нові лазівки. Ну, відповідно, ми шукаємо нові відповіді. Це така постійна робота.
Що ж, дуже вдячні вам за розмову. Владислав Власюк був з нами, уповноважений з питань санкційної політики.